Вправа сімсот дев'яносто два. Накресли трикутник А Б С, в якого А Б дорівнює чотири сантиметри, А С дорівнює п'ять сантиметрів. Виміряй сторону Б С та знайди периметр трикутника. Ну що ж, це завдання на побудову. Давайте тоді візьмемо і будемо зараз креслити тоді трикутник, у якого один, одна із сторін А Б дорівнює чотири сантиметри. Ну що ж, я візьму під деяким кутом, проведу тоді чотири сантиметри по моїй лінійці. Отже, раз, два, три, чотири. Є. Ну, а тепер А С п'ять сантиметрів проводимо. Також під будь-яким кутом проводимо довжиною п'ять сантиметрів. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять. Є. Ну, а тепер треба їх з'єднати кінці. І в нас ми так утворимо трикутник. Цей відрізок у нас замкне ці сторони і утворить трикутник. Проводимо. Є. Ну що ж, давайте тепер позначимо. Отже, тут у нас було А Б, потім ми А С, ну а це у нас буде сторона Б С. Тепер нам треба виміряти сторону Б С. Ну що ж, будемо вимірювати. Давайте підносимо тоді. І вимірюємо десять, двадцять, тридцять, три сантиметри і хай буде сім міліметрів. То записуємо тоді, що сторона Б С дорівнює три сантиметри сім міліметрів. Є. Тепер, коли ми знаємо довжину сторони Б С, ми можемо знайти периметр. Отже, записуємо периметр, він позначається літерою П, це сума довжин усіх сторін. То ми пишемо, це сторона А Б плюс сторона А С, ну і плюс сторона Б С. І це дорівнює. Підставляємо, замість А Б підставляємо чотири сантиметри. Плюс, так, А С у нас дорівнює п'ять сантиметрів. Плюс, переносимо. Далі сторона Б С у нас дорівнює три сантиметри сім міліметрів. І це дорівнює. Ну що ж, тоді рахуємо, скільки в нас всього буде. Ну, як порахувати? чотири сантиметри плюс п'ять сантиметрів це буде дев'ять сантиметрів. Далі буде плюс три сантиметри і плюс сім міліметрів. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, дев'ять плюс три це буде дванадцять сантиметрів. І ще у нас залишається сім міліметрів. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь.
Отже, сторона Б С у нас дорівнює три сантиметри, сім міліметрів. Так, є. Ну, а периметр у нас дорівнює дванадцять сантиметрів і сім міліметрів. Ну що ж, ось таке нескладне завдання на побудову і обчислення периметра трикутника. На цьому вправу завершено.